Художня вишивка, фітодизайн, орігамі, витинанки на тему Нового року та Різдва Христового – і все це руками дошкільнят та учнів шкіл. Загалом 70 робіт було представлено на виставці «Новорічна феєрія», яка пройшла у виставковій залі краєзнавчого музею. Хто став переможцем у наступному сюжеті?
«Новорічна феєрія» – під такою назвою пройшов конкурс дитячих робіт. З 300 поробок до фіналу потрапило 70. Бралися до уваги тільки авторські роботи та ті, які експонуються вперше.
Брали участь абсолютно всі діти, починаючи від дошкільних навчальних закладів і завершуючи навчальними закладами міста. З кожної школи, садочку було відібрано по 2-3 роботи, які ви сьогодні бачите представлені. Це найкращі роботи, які були визнані в закладі безпосередньо.
Переможців визначала експертна рада. У її складі були не тільки представники управління освіти міста, а й самі діти, учасники новорічної феєрії. Така виставка відбувається традиційно напередодні Нового року вже вп'яте. Її мета – розкрити творчий потенціал дітей.
Ми вже дали даному конкурсу такий напрямок, що акція «Збережемо ялинку». Тобто він раніше був просто конкурс, зараз він у нас в рамках акції «Збережемо ялинку». І спільно з краєзнавчим музеєм, я думаю, це гарна традиція збережеться на багато років.
Дев'ятирічна Ліза – одна з переможців конкурсу. На виставку вона зробила декоративні пляшки. Технологію виготовлення не приховує.
Ну, горячим клеем вот это вот клеить надо. А вот эта вот картинка, это, я скажу по секрету, обыкновенная салфетка. Это вот так, когда мажут кварц грунтом, оставляют пустое место, а потом там водоэмульсионной краской мажут, а потом сверху панальным лаком.
А учениці 26-ї школи зробили символів наступаючого року. Над паперовими Дідом Морозом та зайцями дівчата працювали недовго – тиждень. Кажуть, в цій справі головне – терпіння.
Це з паперу складаються трикутники, як, ну, моя мама каже, це кораблики. Навіщо ти стільки робиш корабликів? Ну, складаються ці кораблики тут техніка, вони всі разом докупи складаються, вони в формі трикутників і от.
На цього зайця пішло більше 500 модулів, на цього більше 400, а на кота пішло приблизно 1000 модулів.
Усіх переможців нагородили грамотами та подарунками, як солодкими, так і тими, що розвивають творчість. Кращих визначили у номінаціях – індивідуальні роботи, колективні та з мамами.